Муфта вентилятора. Муфти зчеплення вентилятора регулюють швидкість обертання вентилятора для забезпечення охолодження двигуна. Якщо двигун не зазнає значних навантажень, потік охолоджуючого повітря, що утворюється під час руху автомобіля, зазвичай достатній для відведення тепла від радіатора та двигуна. У цьому випадку вентилятор працює повільно або може бути вимкнений. Якщо навантаження збільшується, а швидкість автомобіля падає, наприклад, при підйомі на крутий пагорб, існує ризик того, що тепло не буде відводитися і двигун перегріється. За таких умов вентилятор завжди повинен працювати, щоб забезпечити проходження достатньої кількості повітря через радіатор. Віскозна муфта вентилятора з біметалевою пластиною працює відповідно до температури повітряного потоку за радіатором. Якщо потік повітря все ще холодний, то клапан закритий і вся рідина знаходиться в резервуарі. Ротор обертається в корпусі, але не передає обертання далі. Вентилятор або нерухомий, або обертається повільно через невелику інерцію крутного моменту. Якщо потік повітря стає гарячим, біметалева пластина відкриває клапан, і рідина потрапляє в простір між ротором і корпусом. Це призводить до передачі обертового моменту. Ротор прискорює обертання корпусу і прикріпленого до нього вентилятора. Забезпечується інтенсивний потік охолоджуючого повітря. Електромагнітна муфта вентилятора керується бортовим комп'ютером, який отримує сигнали від датчиків двигуна про температуру охолоджувальної рідини, повітря турбокомпресора, теплообмінника вихлопних газів, масляного радіатора тощо. Цей варіант використовується для важких комерційних автомобілів та сільськогосподарської техніки.